Вітаю всіх! Хочу подивитись таке відео. Трамп прибере Зеленського. Трамп хоче прибрати Зеленського з поста президента. Трамп хоче прибрати Зеленського з поста президента. Хоче прибрати Зеленського. Не визначено, що він з ним хоче. Королева мечів — це невизначеність. По моїй методиці це невизначеність. Кого інша методика робить своє. Не визначено, що він хоче. Трамп хоче зупинки цього дурдому, зупинки війни. Відстоює інтереси свої в війні. Дивіться. Він давитиме на нього. Трамп давитиме на Зеленського за гроші, за ресурси. Він з нього буде иметь і вимагати те, що він вважає потрібним. Тепер Трамп прибере Зеленського з поста президента. Трамп прибере Зеленського. Лицар Пентаклів. Ох, само випало. Це відповідь так. Дорога, інший шлях, інша. Так, прибере. Він таки його прибере, тому що він йому заважає. Дьявол виходить, дивіться. Це вже хитрі такі дії, серйозні. Серйозні, серйозні. Прийде все до паузи. Прийде все до паузи, тому що Трамп цього хоче. А якщо цього хоче Трамп, вибачте, вибачте. Я ще раз наголошую, нам не буде погано від паузи, тому що в нас буде час подумати, як нам зробити для себе краще. Просто наші люди не вміють реагувати оперативно на ситуацію, не всі можуть, не всі мають можливості. Це інша справа. Але основна маса розуміє, що треба це закінчувати і намагатись змінити своє життя максимально можливо, максимально убезпечити себе, і як це буде можливо. Але в спокійному ритмі, не зараз. Тому що зараз є динаміка, а в динаміці не зрозуміло, що, куди і як.